Люди добрі, кращого часу за зйомки відео, ніж в поздній вечір, я не знайшла, але все ж таки, ще хоч трошки, хоч щось видно. Що це ви хочете сказати, що вже час підрізати дерева? Вже час їх підрізати? Так швидко <laughs> пролетів цей час, слухайте. От, е, у мене взагалі багато дерев. Це в мене молоденькі, які я саджала. Ух, холодно. Саджала в тому році, восени. І отут треба їх трошки зрізати, як мені сказала продавщиця. Отак от два сантиметри, десь так. Куди поскакала? До черешні, по клубніки, по моїм клумбам. Супер, да, скачи далі. От. І треба на два сантиметри, вона сказала, зрізати, щоб вони не росли великі. От. Я так боюся цього робити. Вдруг я щось пошкоджу, <laughs> вдруг я щось не то зріжу. Але я ризикну, ризикну. О, холодно стало, щось капець. Вон наша хатка. Хатка на татка. О, а я зараз в ванній кімнаті прибираюся. От нам, у нас там стільки конденсату. Ну, точніше, це не конденсат. Чи це конденсат? Ну, ми моємося і дуже багато пару йде. І він е, садиться на стіни. От, якщо двері тримати відчиненими, то все прекрасно висихає, ну, ванну кімнату. А якщо закритими, то ні. Он сина в пральну машину поскладала. Вон там все поскладала, стоїть, я тут все протираю, вимиваю. Ось такі справи. Що? Що ти? Ой, на деньги на меня подтягиваешься. Дякую. <laughs> Що ти? Що? Что? Ай, собака, ай, собака. Твоя морда в каждому відео. Всім добрий раночок. Поприбирала я вчора у ванній кімнаті, сьогодні вже субота. От, залишилося сюди принести, я на вулицю вивішувала на ніч коврики звідси. От, і все буде чудово. А так тут дуже холодно на підлозі. Взагалі оця витяжка, це була дуже велика помилка. Вона дуже сильно запускає сюди холод, не дивлячись на те, що там є обратний клапан. Тут така стеля грязна, до кінця ремонту я вирішила це не прибирати. От, що, я туди, по-перше, не достаю, по-друге, немає сенсу, і я хочу, щоб вона добре забруднилася, щоб я зняла відео, як я це отмиваю, бо я сама просто обожнюю такі відео. Так от, вона йде, ця витяжка з обратним клапаном, тобто коли вона включена, там ззаді є такі шторки на вулицю, вони закриті, а коли включається витяжка, вони відкриваються, ну і повинен йти воздух. Але в мене таке враження, що вони просто постійно відчинені. От, ну, коротше, якась фігня виходить з цією витяжкою, якщо на ніч сюди закрити двері, то утром тут просто морозилка. Ну, не морозилка, заходиш, але тут набагато прохолодніше, ніж в хаті. От, а якщо відчинити двері на ніч залишити відкрити, то теж дуже швидко уходить тепло, і утром просипаємося вже холодно. Тому витяжка була дуже страшна помилка. Ось. Також стосовно конденсату, я не впевнена, що це конденсат. Можливо, це пар. Коли ми моємося перед сном, то тут вся кімната в цьому парі, і він не тільки на вікні, він на стінах, усюди. Ну, тут, звісно, побільше його. Може, це і пар, і конденсат, і все, що хочеш. От, так що такі справи. Зараз принесу сюди цей, як його, ну, чоловік вийшов собаки гуляти. Треба йому сказати, щоб він коврики принес, постілю. От. Отаке в нас уголочок приклеїли замість, ну, це такий пластмасовий уголочок, от, замість бортика, але треба буде купити спеціальні, є такі, прям бортики продаються окремо резинові. От, тому що <clears throat> тут постійно оця липучка, на яку він приклеїв, вона постійно розмокає, починає пропускати воду, хоча вона а, водостійка, по, по суті, повинна бути. Так що такі справи, я зараз буду вже умиватися. І в нас сьогодні великі плани, поїдемо на базар. Сподіваюся, що вийде купити дверну коробку. От сюди ще ліжко не застелене, тільки встала. Що ще кісточки мені треба купити, щоб позамазувати оце все. Отак от треба позатирати кісточкою, вологою, звісно. Ось ще отут щось трапилось, не можу зрозуміти, що це таке. Ой, бачите, якийсь білий нальот получився. Тобто в якийсь момент ми закрили цю хрень, <laughs> цю хрень, не вся хрень, це жесть. Закрили отак от, на слідуючий день відчиняємо, тобто, може, воно через прогоріло чи що, через цю пилюку. Але от такий нальот тут образувався, отак от він біленьке. Так що такі справи. Тут бататик потроху проростає в мене. Ось. Все остальне садити ще рано. Може, цибулю сьогодні посаджу, от цибулю ще має сенс насіння садити. Все остальне в мене теплиці нема, в мене відчинений, <laughs> відчинений ґрунт. Ну, коротше, відкритий ґрунт. От, то немає сенсу. Напевно, все вже буду з березня всі посадки починати, от тільки цибульку треба найближчим часом посадити. А, так я ж забула сказати, що раніше оця, це, виходить, у нас тут ковдри, рушники зверху, бо ми ще не прибили крючки для них. Цим вже організацію простору, поки що тут погано все організовано. Організацію простору в ванній кімнаті я вже буду займатися після того, як доробимо кухню. От. Тому полотенця просто поки валяються отак. На ніч ми їх зазвичай біля груби вішаємо, ну, тому що в душ сходила, повитиралися, і вони сохнуть собі біля груби, ті полотенця. От, потім зранку я їх збираю і сюди кладу. І що? І оця от е, для грязного посуду корзина стояла отут.
І що ви думаєте, з неї дуже сильно падала конденсат, вода оця на розетку. Тому прийшлось прибрати, тому що воно прям таким зборником вологи <laughs> виявилося. І постійно все капало сюди на розетку. Чого в нас тут розетка? Тому що не, ну, я не знала, що в мене ніколи не було проблем з конденсатом в житті. І в родительській квартирі, і коли я до чоловіка переїхала. Ну, взагалі не було проблем ніколи з конденсатом. Я навіть не знала, що це таке і що можна, не, не можна, точніше, під вікном робити розетку. Ну, я так собі подумала, що буде дуже зручно, що от пральна машина, от вам розетка, все нормально. Але ж не можна було так робити, тому що, от, будь ласка, стояла тут о, ця штука, падала волога, прямо капала на розетку. Ця розетка ми робили до, для обігрівача, щоб отут був обігрівач. От. Ну, коротше, мало розеток не буває, <laughs> я все по такому принципу роблю. Але от зараз я розумію, що тут просто немає сенсу витрачатися на обігрівач. Получається, полотенцесушитель це пространство не обігріє, якщо брати електричний. А обігрівач тут теж не треба. Просто якщо палиш грубу, а зимою ти палиш грубу, що тобі ще залишається робити? Відчиняєш сюди двері і чудово. Груба вона ще дуже сушить повітря. От, воздух стає такий сухий, а тут якраз волога, тому це просто два ідеальних <laughs> поєднання. Особливо, коли ми виходимо ввечері з душу і сюди, от просто, по-перше, все тут в парі. Відчиняєш двері і весь цей пар туди летить. Ти прям бачиш, як він <laughs> летить до кухні. От, тому, в принципі, обігрівач тут і не треба, якщо постійно тримати двері відчиненими. Але через, через цю тупу витяжку ми не можемо це робити вночі, тому що я вже об'ясняла чому. Ну, це капець, звісно, підвела вона нас. Ну, я догадувалась, я казала чоловіку, що типу, блін, ну, вар... чи варто її робити? В нас п'ятдесят сантиметрів стіни, і ми зараз хочемо її роздовбати, щоб пластиком закрити. Нам же буде холодно, ну, все одно потрібна витяжка в ванній кімнаті, але вона своєю задачею теж не справляється. Тобто, щоб вона от такого не було, її, напевно, взагалі не треба виключати, треба включити, і щоб вона постійно працювала, працювала, працювала. Ось, ну, просто сутками, не так, що ти там, я не знаю, помився, включив на часик, і вона працює. Треба, щоб вона взагалі не вимикалася. Коротше, безполезна вещь, краще холодно, не холодно, окном відкрив, десять хвилин, провітрив. Ну, теж не дуже зручно. Ну, коротше, ви поняли. З цим проблема, да, треба думати, що з цим робити. Так, от окно у нас потіє. Ну, нічого, я думаю, що все наладиться, коли ми переїдемо <clears throat> в велику кімнату, і тут на всю ніч буде відчинена двері.
А, ну і звісно, ця проблема вирішиться сама собою влітку, коли вікно буде постійно відчинено. Ще з якою проблемою, до речі, столкнулися. Ми купували це вікно і зразу під вікно, звісно ж, купили оцю антимоскітну сітку, яка в нас не помістилася через грати. Тобто вам спочатку треба висунути повністю сітку, щоб її одіти, а тут грати, вона не висовується. Вже і так, і так тикали, микали, не вмістилася. Тому до нового вікна ми сітку не заказували, скоріш за все, ми будемо її на ліпучках. Ми бачили, така продається. Ну, ми в інтернеті бачили, де, де знайти, не знаю. В крайньому випадку будемо шити на заказ, напевно. Ой, на ліпучках отак от ставиться, одягається от по периметру, і потім просто вона така тканина без рамки. От, на вулиці чоловік подивився, вночі йшов, йшов сніг, от, і він розтаяв. Тому коврики вологі, вивісили їх сюди, щоб вони просохли, бо вологі трохи. Все. Так що на цьому всі, зі всіма буду прощатися. Вам чудового дня, нехай все буде добре. А ми зараз будемо їхати по справах.